В Полтаві запрацював фонтан, сонячний парк і ось така краса. Багато дітей, людей приходять на нього подивитись. Ввечері цей фонтан кольоровий. І ось такий гарний сонячний парк. Історичний центр Полтави, квіти, затишні кав'ярні, дуже красивий ресторан «Франик», гарно прикрашений. І ось така краса.
Двумя.
Театр Гоголя, квітнуть квіти, дитячі машинки можна взяти на прокат. І підемо далі, подивимось. В цьому році в Полтаві багато квітів було висаджено, дуже красиво. З'являються нові кав'ярні, працює ринок, невеличкий ярмарок, де можна купити речі народного, народної творчості. В Полтаві з'являються вуличні музики, це дуже-дуже приємно.
Пам'ятник сантехніку. Його треба потерти за носика. Він за такою кішкою, її також можна потерти. Верніше, не сантехніку, а працівнику водоканалу. Поруч тир, можна постріляти. Свято-Успенський собор Полтави. І ось така місцевість, де вшановують пам'ять загиблих воїнів. Дуже красивий пам'ятник Мазепі. Йдемо на Білу Альтанку.
Ну, наверное, там все-таки ты тут.
Людей багато. Біля пам'ятника Галушці, як завжди, черга на фотосесії. До речі, це єдиний пам'ятник Галушці в Україні. Тут також біля Білої альтанки висаджені гарні клумби. Гарні кав'ярні на вулиці Соборності. Така підсвітка. І ось такі гарні дзеркала, все дуже-дуже цікаво продумано. А зараз підемо подивимось на кольоровий фонтан, як він виглядає ввечері.
А так альтанка виглядає ввечері, коли темно, підсвічується всіми кольорами. Дуже красиво. Якщо будете в Полтаві, то обов'язково сюди завітайте. Ви будете приємно вражені. Тож, друзі, я вам бажаю чудових та цікавих подорожей. Неодмінно завітайте до файного міста Полтави. І до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення.
І вони ж тут, щоб ти понімала.